Як е, розвиватиметься штучний інтелект в компаніях? Ну, спочатку будуть перший рівень, перший етап. Е, спочатку будуть використовуватися прості чат-боти з готовими відповідями. Цей етап в багатьох вже пройдений, і багато хто використовує чат G P T або Claude, або інші системи, власне, як простий чат-бот. Тобто ви задаєте питання і отримуєте відповідь. Другий етап – це з'являються базові A I-помічники на основі існуючих моделей та документів. Тобто другий етап – це ви створюєте кастомного, ну, тобто свого власного бота, навантажуєте туди свою базу даних, і бот готує відповіді на базі існуючих моделей та документів. Третій етап – це впроваджується A I-агент, який виконує базову функцію. Ну, наприклад, це не просто відповідь, це, наприклад, сортування електронної пошти, це, наприклад, обробка файлів в певний спосіб. Тобто це вже базовий агент, який робить одну просту функцію. Далі, на четвертому етапі, створюються A I-агенти, які створюються ієрархії A I-агентів. Умовно кажучи, є агенти-контролери, є агенти-виконавці, і агенти-контролери е, перевіряють, чи агенти-виконавці правильно зробили свою роботу. І такі ієрархії, вони можуть бути досить великі і досить розгалужені.